восьмого сентября суд вынес э, постановление о приостановке строительства и будь, будь каких-либо работ из, э, на строительстве этого данного объекта на время э, вынесения решения.
Дівчата, ну йдіть до нас, будемо спілкуватися. Спілкуватися. Будемо спілкуватися, ідіть до нас.
Будь ласка, быстро виходимо, или я вас белыми делаю.
Білими делаєте?
Виходимо, быстро.
Давайте, я согласен.
Остановіть, пожалуйста.
Женщина.
Ви
Білими.
Доброго дня.
Ви не маєте права без...
Ви не маєте права працювати, тут є рішення суду.
У них відпрацювання по заяві.
Нас викликали спеціально по цьому факту.
Вийдіть з будинку, зараз прийде людина, з якою ви будете розмовляти.
А де вона, де вона? Ця людина?
Зараз прийде, я зараз
Звідси марш сюди, це приватна власність. Це приватна- А хто така міліція?
Ми з міліції зайшли. Тихонько, тихонько.
Виходь, будь ласка.
Руки не розпускати.
Виходьте. Виходьте.
А ви можете прокоментувати?
Я можу прокоментувати, тільки не треба мене підставляти.
Тихонько, тихонько.
Я можу. Ну, заберіть, будь ласка.
Тихонько, тихонько.
Заберіть, будь ласка.
Без рук, пожалуйста.
Хай, ви- хай йде з приватної власності, ідіть, будь ласка. Якщо захочете, щоб я вам прокоментував, прокоментую.
Да.
Зняли? Добре?
Так, звісно.
Ну ми вас теж зняли, як ви руками проти, проти народу, проти влади,
Проти преси.
проти преси.
Яка преса?
Як це яка преса?
А то заангажована жовта преса.
Яка заангажована жовта преса?
Я бачу як оцю пресу.
А чому ухвала суду не виконується?
А ви хто такий?
Зупинити будівництво.
А ви хто такий?
А ви хто такий?
Громада, ми громада, а ви?
Яка громада?
А ви хто
Ну, ні, ну звісно, прокоментуйте, чому не виконується ухвала суду.
Чому будівельні роботи чому проводяться?
Які будівельні роботи?
А які?
Ну, ну ми бачили на власні очі.
Люди працюють, тільки що ви казали. Що?
Люди працюють.
Да. Де?
Люди працюють вже в своїй власності.
Чому? Де? В якій власності?
У них є право власності, будинок не здан в експлуатацію, у них не може бути права власності апріорі.
Немає власності. Не буде
Да.
Та що ви кажете?
Мені казав сам ваш, ваш друг Лінник.
Потому что у него брат прокурор.
Викликана міліція за номером сто два.
Якщо
Викликав, викликав міліцію я і на, на, написав заяву стосовно того, щоб, ну, зрозуміло, чому відеозйомка не ведеться, не, не встановлюються е, Тому що, мабуть, і міліції ви заплатили, так?
особи. Тут особи всі встановлені, тут є громада міста.